Доброго ранку і доброго дня, тому що, звичайно, відео буде пізніше. Усім добрим людям планети Земля. Мої дорогенькі, ми вже побували на базарі, по магазинах, приїхали вже додому. Я налила собі чайок, тому що каву я випила вже, зайшла в Кулиничі і випила лате. Мені подобається там, як вони роблять. Ну, подобається. Тому що каву я взагалі зараз не п'ю. П'ю чайок і збиралася трішки пізніше, а потім подружка моя квіткова передзвонила мені і каже, мороз такий 14 градусів. Доня її дуже-дуже чудова, чудова, дуже красуня, розумниця, дуже гарна у Валюші моєї подружки доня, дуже. Каже, Альона нас завезе машиною. Ну, то ми швиденько зібралися, звичайно. Скажу вам, що прикупила, ну, ми беремо завжди молочні продукти, це святе. Прикупила я ще корюшку, рибку таку. Зараз буду її, ось уже одну почистила і показую, як я вам хвостик, голівку <laughs> відрізаю, всередині теж все вичищаю. Зараз я її почищу швиденько і на деко вершки, гірчичка, сіль, перець, все перемащу і в духовку на 15 хвилин. І це буде смакотінь. Купила таку домашню курку. Ви бачите, що це за курка? Ви це бачите чи ні? Це взагалі кошмар, один кошмар. Дуже здорова курка, гарна. Просто гарна курка, ну, звичайно, це ж на цілий тиждень. Розібрати її, це нам оця курка повинна бути на цілий тиждень. Доня моя швиденько вчора зробила олів'є, тому що ми завжди такі салати, де потрібен майонез, то ми стараємося робити на вихідні дні, тому що ми так просто майонез не вживаємо. А завжди майонез у нас є, але ж коли відкриваємо баночку, то ми 50 на 50. Ну, декілька ложок майонезу і декілька ложок вершків. Сьогодні ми взяли вершки, тому що субота ми завжди забираємо молочні продукти. І якщо робимо олів'є, то без солі, без нічого перемішали і в судочки, а потім кожен собі, хто хоче, бере собі, перемащує стільки, скільки він хоче з'їсти. А далі знову цей судочок ставимо в холодильник і отак на декілька днів у нас є. Я не знаю, ми так звикли, ми так робимо, нам так смачно, тому що Оці продукти треба, щоб нам було на тиждень, оцих продуктів було досить. Ну, головне приготувати смачно. Як приготую, то може зніму. А я зараз буду пити чайок. Я дуже полюбляю чайок варення з вишні. В цьому році, ой, якому наступному, вже ж у нас 25-й рік, в цьому році прикуплю більше вишні, тому що в мене її немає, звичайно, і наварю варення більше. Тому що ось так приїхали, на вулиці холодно, а я зараз буду пити чайок, смачнющий, смачнющий. У мене є ось такі хлібці. Я коли буваю в таких великих маркетах, то завжди щось собі прикупляю. Ось такі, ось оці хлібці, вони тут і гречка, і льон, і рис, і чого тільки тут немає. Уже коробочку ми доїдаємо, так? Ну, дві цукерочки такі смачненькі. Ну, і моя улюблена чашка. Моя улюблена чашка. Колись у мене їх було 6 в Радянському Союзі. Мені подарували на день народження. Це було, ну, в Радянському Союзі, коли це було? 6 чашок залишилось 2. Я люблю з цих чашок пити. І каву, тому що я каву п'ю тільки з молоком. Тому і каву, і чай я люблю свою чашку. Ну, вже, бачите, 45 років в шлюбі, за 45 років із 6 залишилось 2. Залишилось 2. І зараз я буду смакувати, тому що чайок трішки, тільки що налила кип'яток, то навіть пара йшла, але трішки охолоджується, тому що я не люблю по життю нічого гарячого. Нічого. І ніколи. <laughs> Я люблю, щоб таке було такої гарячої стадії, коли я можу пити нормально. Ну, варення смакотінь. Наступному, тому що вже закінчується в наступному, ой, що ж я в наступному, зима ж, в цьому році буду купувати більше. Я полюбляю варення з вишні найкраще. От воно мені смакує найкраще. Не так полуниця, не так чорниця, а от вишня дуже-дуже смачно. І зараз я буду насолоджуватися. Тому, хто буде пити чай, а я п'ю декілька разів на день, взагалі я води п'ю. Ми ж знаємо, що дорослим людям водичку треба пити, так? Не тільки чай, а просто воду. Ну, я вже дуже давно, дуже давно, ще коли я працювала на роботі, то я вже тоді випивала десь 2,5-3 літри за день. Просто приходила, ставила біля себе воду, і я завжди випивала. Тому і зараз води я п'ю десь в день біля 3 літрів, без це не рахуючи чаю. Тому що ще декілька разів я ж буду. Я просто отак додаю варення або я люблю зелений чай з липою. І отак собі хожу і п'ю. Ну, так я люблю. А вранці, коли прохолодно на вулиці, я полюбляю отак із такими хлібцями, можна і з іншими. І, можливо, якщо є така цукерочка. Це для мене взагалі <laughs> більше нічого не треба. Тому, прикупившись, закупившись, будемо зараз готувати. Але що я вам хочу показати? Що я вам хочу показати? Мої дорогенькі, в прошлому році восени я їздила, в нас сонце таке, тому що був зранку базар у нас, мороз, і все у нас таке було. Зараз я не вішаю, не прикрашаю це вікно. Зверху у мене там є, не прикрашаю це вікно тюль. Як вона по-українськи? Ну, тому що, бачите, уже сонце зараз повертається на іншу сторону, і тут дуже мало сонця. А я люблю, щоб було світло і багато сонця. Я так люблю мої квіточки, мої квіточки. Боже, в будинку тепло, чайочок, пахне вишня. Боже. Ой, мої дорогенькі. Я восени їздила у Закарпаття. А у моєї знайомої є отака хлібниця. Вона її привезла теж із Закарпаття. І вона мені так дуже подобалася. І я вам скажу, що вона мені казала, що ти знаєш, хліб у цій хлібниці не черствіє, але він набирається якогось такого смаку. От якогось, каже, такого смаку. Смачного. І я вам скажу, що я теж думаю, ну все, як буду десь у Закарпатті бачити, то прикуплю. Що ви думаєте? Я була в Ужгороді. О, якийсь кіт уже прийшов, бачили? Якийсь уже кіт, боже, що тільки тут у нас не ходить. Ой, Господи. Це ж Маруся десь, може, там сидить, тому що моя Масянечка, вона старенька, хвора, мій котик хворий такий, він спить, поїсть і спить, поїсть і спить. Треба зняти про нього якось відео, тому що він перехворів дуже і зараз тільки спить. Ну, про це я вам розповім, тому що доглядаємо, як, знаєте, дуже хвору стареньку людину. Так ми доглядаємо свого котика.
І я, бувши в Ужгороді, ми поїхали на базар в Ужгороді. Я вам скажу, що ціни в Ужгороді дуже-дуже великі. Навіть зняти квартиру дуже дорого. І ціни на базарі дуже дорогі. Тому що ми їхали, я нічого собі не брала такого. Буду вам показувати квіточки, розмовляти. Так, ой, так обожаю свій оцей такий зимовий садочок. Дідуганчик, дідуганчик, ми з тобою вже віталися. І я вам скажу, що ціни там дуже великі, тому що коли ми їхали, я нічого такого не брала. Взяла тільки нижню білизну і все. Ну і одноразові тапочки. Тапочки. Ну, знаєте, є такі одноразові, там користувався, а потім їх, ну, десь там їх викидаєш, так? Тому, щоб не брати нічого такого, сумок ми не брали. І я навіть, якщо доня ще й взяла якусь кофтинку собі, так, то я нічого не брала, кажу, та, купимо там. Щось я собі, кажу, куплю. Мої дорогенькі, там такі ціни в Ужгороді на базарі, що я купила одну собі таку кофтинку, таку ніяку, можна сказати, тому що одягу мені не треба було, і дорогі речі я купувати не хотіла, то я купила таку кофтинку, що вона ніяка, зовсім ніяка, але мені треба було щось на зміну. Отак я <laughs> нічого не прикупила. Ціни дуже великі, дуже. От. І гуляючи, Боже, полізла в теплицю. Полізла чужий кіт уже в теплиці. Ну, ви бачили, ну що це таке? Вже в теплиці. Це ж у мене там квіти в теплиці. Ну. І де ж уже ж це ж дирку зробив уже десь, тому що Масяня мій спить. Так, зараз я піду розібратися, І я вам скажу, що я таки була на базарі і ходили ми обійшли весь базар, тому що, по-перше, нам треба було так купити деякі речі для військового в госпіталь. І так ми вже обійшли. І отам такі на базарі є такі, де продають уже такі різні дерев'яні речі. І я заходжу і дивлюсь, що оця хлібниця. <laughs> Я дивлюсь, що оця хлібниця, так. Я вам скажу, що вона не дешева. Він 900 гривень, але він нам зробив знижку 850. Там були різні вони. Там вони були різні. Але і були дешевші, різні просто. Але я хотіла отакою бочечкою, тому що вона дуже цікаво зроблена. Бачите, отак. На ніжках, з однієї сторони і з другої вона так, ручка така в неї, так.
І я вам скажу, що, ну, це ж бачили, я везла з Ужгорода <laughs> оцю красу. І я вам скажу, що дійсно, це ж коли я була? Я була в кінці жовтня в прошлому році. І я вам скажу, що дійсно хліб у неї не черствіє. Ми то взагалі беремо одну хлібинку. Але сьогодні я взяла дві, тому що взяла такий світлий хліб, пшеничний, а оцей такий 50 на 50, жито і пшениця. Я завжди купую оцей хліб, мені він дуже смакує, його надовго хватає, тому що ми не їмо хліба дуже-дуже мало, але він такий смачний, оцей хліб смачний. Привозять до нас цей хліб. Це не в магазині, а це у підприємців, які продають у нас хліб. Вони давно у нас вже продають, у них свій магазинчик, і ми завжди ходимо до них по цей хліб. Іншого хліба ми майже не їмо. Іноді я купую заварний. Ну, сьогодні привезли і отакий світлий, тому що світлий отакий хлібець не дуже часто буває, нам не залишається. А сьогодні нам вистачило, то я вже взяла оце два буханці, і це нам буде на тиждень. І я вам скажу, що дійсно, дійсно. Отак же, бачите, де... я не знаю, що це за дерево. Я не можу сказати, що це за дерево. Яке дерево, я чогось і не запитала. Але я вам скажу, що у такій хлібниці хліб дійсно смачний. Він довго не черствіє, дійсно, це правда. От ми взяли ці два буханця на тиждень, так? Ну, ми ж знаємо, що хліб, свіжий хліб, він взагалі-то майже не корисний. Взагалі, свіжий хліб, він, ну, наскільки я знаю, так. А оцей хлібчик смачний. Ну, іноді хочеться, ми стараємося їсти хліба дуже мало, але ж іноді щось хочеться з кусочком такого хліба. І я вам скажу, що дійсно <laughs> у цій бочечці, так, а може я навіть не знаю, як її назвати, звичайно, що хлібничка виглядає так і, як і завелика, так? Але я вам скажу, що як вона отак стоїть на столі, то нормально, мені подобається. Ну, можливо, комусь не подобається. Мені подобається. Мені подобається, ну ви розумієте? Так вона ось по боках. Так. Ну, везла ж я ж її із Ужгорода, ви розумієте, що це таке? Ой, Господи. А всередину, коли ми її везли, ми положили різні, ми купували там різні речі, такі носки. Ну, ми купували речі такі, як вам сказати, на подарунки, такі місцеві речі. То я ще туди всередину все наклала всього, а потім Вже запаковувала її в сумки. Ой. Ну, мені вона дуже подобається. Це полотенечко. От, виглядає трішки. А як не виглядає, зараз я так візьму трішки його туди заправлю. Ось. Отак. Краса, правда? І я ж кажу, моя знайома каже, ти знаєш, от настільки смачний у цій хлібничці хліб, у неї вже вона дуже-дуже багато років. І теж, каже, були ми в Закарпатті, і, <laughs> каже, теж її купила. А тепер, каже, є і у мене. Дійсно, я не знаю, що це за дерево. Не можу сказати, що це за дерево. Розумієте, ось трішки щось я там не знаю, що це за дерево. Ну, те, що хліб у цій хлібничці сам по собі, от ти купуєш, і він лежить декілька днів, так? Що він стає ще смачнішим, це правда. Це правда. Так що, мої дорогенькі, ну, звичайно, комусь не подобається, мені подобається. Я люблю різні такі речі. Так? Головне, щоб мені і те, що хліб у неї смачніший, це дійсно так. Ну, трішки завелика. Ну, меншої такої не було. Я хотіла тільки от такої конфігурації. Меншої не було. Отак. Ну що, як вам? <laughs> Ой, Боже, ну а що робити? Везла, люди везли різне таке, знаєте, а я хлібниці везла. Але мені смакує, дійсно, не знаю, що за дерево. Не розпиталась, розумієте? От не розпиталася, з якого дерева зроблена оця хлібниця. Ой, Боже, ну що? Треба зараз чистити рибку, зараз зроблю, потім я її в духовку на деко і сіль, перчик, потім вершки, гірчичка. Це все перемішується, обмазується рибка і в духовку на 15 хвилин. І буде смакота. І буде смакота. Да, дідуганчик? Сонечко, значить, на ніч буде знову морозець. А мені подобається. А мені подобається. І хліб в цій хлібниці дійсно смачний. Ну що, буду пити чайок. Буду пити чайок. Буду зараз швиденько чистити рибку. Корюшка називається. Це прибалтійська. І я вам скажу, вона із родини, так як оце із родини мойви, щось отаке, наскільки я знаю. Смачна. Зараз швиденько її почищу в духовку. Ну, а з цією красунею буду теж розбиратися. І от треба, щоб оця курка нам послугувала на тиждень щось готувати. Тому що продукти дуже і дуже дорогі. Просто дуже дорогі. Все дороге. Але так швидко все дорожає, приходиш до магазину, і кожного дня ціни ростуть і ростуть. Але нічого, виживемо. Казав мені лікар колись, моєї бабусі був лікар. Ну, лікар, який жив ще в царські часи. Так, як він вижив, я не знаю, тому що... То він казав, чим ми менше їмо, тим довше живемо. І бабуся прожила 99 років. Їла вона дуже мало. <laughs> До речі, скажу, в дорослому віці, то вже їла дуже-дуже мало. Але була дуже-дуже цікава людина. Дуже цікава. Колись, можливо, я і розповім, тому що вони дворяни були. Дідусь був 12 років, в 30-му році його забрали, 12 років на каторгі. Дуже-дуже цікаві люди, дуже. Ну що, мої дорогенькі, вам смачної кави, смачного чаю, смачних обідів. І єдине, усіх прошу дорослих людей, не дивіться телевізор і не слухайте новини. Тому що зараз дуже і дуже багато різних ІПСО, які, особливо в інтернеті, особливо, звичайно, які хочуть, щоб ми, українці, між собою сварилися. Якщо не можуть перемогти нас на полі бою, то будуть робити це із середини. Тому нам треба підтримувати одне одного, підтримувати нашу державу, не дозволяти нікому розповідати, як нам треба жити, кого нам треба вибирати. Ми самі у своїй державі розберемося, кого нам вибирати, коли вибирати. І кожна людина на виборах скаже своє слово, коли буде кидати бюлетень. А як нам жити, все залежить тільки від нас. Тільки від нас. Тому хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. І це дійсно так.